Едем. Відчуй життя без алергії.
Отже, цього тижня Верховна Рада України розглядатиме відставку міністра оборони Олексія Резнікова та призначення його наступника. Кандидатуру на посаду очільника Міноборони Рустама Умерова назвав у вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський. Він також визначив пріоритетні завдання для влади на найближчий період.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. По завершенню тижня хочеться сказати кілька речей. Перше, Україна стала сильніша. У нас є нові домовленості з партнерами щодо оборонних пакетів. І, до речі, сьогодні в розмові з президентом Франції Макроном ми обговорили, яке нове постачання здатне допомогти нашим воїнам. Обговорили захист нашого Одеського регіону, те, що Франція може зробити для захисту Одеси та області. І є дуже важлива домовленість про тренування у Франції наших пілотів. Наша коаліція сучасних винищувачів стає міцніше. Є вагомі речі, які ми робимо в Україні для нашого захисту щотижня все більш інтенсивно. Це стосується і нашої зброї, від гармат і снарядів до дронів і ракет. Це стосується і нашої єдності, зокрема єдності у несприйнятті усього і усіх, що послаблює Україну. Друге, ми постійно доводимо, що можемо разом робити речі, які здаються фантастичними іншому світі, але працюють в реальності, коли за них беруться українці. Вже чотири судна пройшли нашим новим альтернативним морським коридором із наших південних морських портів. І ми працюємо із нашими партнерами по всьому світу, аби відновити нормальну роботу зернового коридору, який забезпечував і має забезпечувати продовольчу безпеку в глобальному масштабі. Я дякую усім, хто із цим допомагає. Третє. За наступні місяці Україна має досягти кількох цілком конкретних результатів. Зокрема, це наша стратегічна політична мета відкриття переговорів про членство з Євросоюзом. Україна має сім визначених рекомендацій Єврокомісії. Частину з них ми вже реалізували. Заради іншої частини потрібна результативна робота Верховної Ради України, вчасна робота, яку ми погодили з Єврокомісією. Закон про відновлення електронного декларування, зміни до закону про національні меншини та, особливо зверну на нього увагу, закон про пепів Politically Exposed Persons, політично значущі особи.
Кожен із цих законів має фундаментальне значення. І голосування щодо них матиме фундаментальне значення. Люди побачать, хто чого вартий. І я закликаю народних депутатів України не відкладати ці рішення, не підвести Україну та підтримати нашу європейську інтеграцію. Ще одне дуже важлива річ. Цього тижня парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж п'ятсот п'ятдесят днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії як з військовими, так і з суспільством в цілому. Зараз очолити міністерство має Рустем Умєров. Верховна Рада України добре знає цю людину, і пан Умєров не потребує додаткових представлень. Очікую від парламенту підтримки цієї кандидатури. Осінь – час для посилення. Слава Україні!
Героям слава! Це було вечірнє звернення президента України Володимира Зеленського.
Ну а новим міністром оборони України може стати Рустем Умєров. Його кандидатуру назвав президент України Володимир Зеленський. Умєров походить із родини депортованих радянською владою кримських татар. У дві тисячі дев'ятнадцятому він був обраний народним депутатом України від партії «Голос». У парламенті політик обіймав посаду секретаря комітету із питань прав людини, деокупації та реінтеграції. Був заступником керівника постійної делегації України в парламентській асамблеї Ради Європи. Умєров – автор низки законодавчих ініціатив, пов'язаних із відновленням прав кримськотатарського народу та захистом корінного населення в тимчасово окупованому Криму. У вересні дві тисячі двадцять другого року Умєров був призначений головою Фонду держмайна України. За рік його роботи на цій посаді до держбюджету надійшло від приватизації майже чотири мільярди гривень.